Вітаю, народ! Ви на каналі IDPLAY. Сьогодні ми з вами проходимо Чорну гору. Це рейд, який е, треба було обов'язково пройти у івенті двадцятиріччя World of Warcraft. Ось, і я його проходжу, да? Е, я граю за паладина е, хіла, лікую тут всіх, рятую всім життя, і як ви бачите, я зараз на першому місці по лікуванню оцих ось, скільки тут, п'ятнадцять людей, да? Ну, я ж і себе також лікую. Ось, е, повісив е, ну, своє заклинання, да, он на танка, щоб його... Тут головне, щоб не впав танк. Якщо танк впаде, то все, <laughs> всі впадуть. Е, спочатку падає танк, а потім вже всі інші. Ну, хіли і Д Д, да. Рейд доволі цікавий, він простий. Ну як простий, да? Це, знаєте, ремікс класичного рейду Чорна гора, да? Він ще вийшов дуже давно, ще на початку Warcraft, да? Ну, дуже багато років тому. Ось, і розробники вирішили нагадати, да, з чого все починалося. Це один з перших рейдів в грі. Ось, і ми тут біжимо, робимо завдання. Завдання доволі цікаві, ми просто проходимо, вбиваємо всіх мобів, кучу мобів тут до цього, до боса. А потім, коли їх зачистили, да, то заходимо до боса, злодія головного, його теж прибираємо. Тут рейд невеличкий, це відділення рейду, де у нас три боса. Тобто відео теж буде не дуже великим, але доволі таки пізнавальним. Так що дивіться, і ми продовжуємо. Зараз ми йдемо, збираємо всіх оцих злодіїв, які нам заважають дойти до боса. Ось, і потроху-потроху рухаємося. Тут все як завжди, знаєте, всі оці рекомендації, вони дуже прості. Не стояти у вогні, не стояти в будь-якій калюжі, бо калюжа — це погано. Це не тільки мокрі ноги, да, а ще й мокрі штани, <laughs> дивлячись, що там за калюжа, бо можна трохи той злякатися, називаємо це так. Насправді механіка дуже проста, да, тобто оминати оці всі void-зони, виносити всяку Каку, яку на нас кидає бос. Просто, ну, не, не, якщо на вас щось повісили, да, і воно тіка, да, закінчується таймер, то треба бігти чимдуж. Ну, за, ну як, це завжди так було в класиці, да? Ось, і ось бачите, такі войдзони з'являються, ці шипи, да, з-під землі. Просто, ну, не стояти на їх шляху, відходити і все. До речі, по геймплею за паладина хіла, да? Чим відрізняється паладин хіл від інших лікарів, да, в грі? Насправді, це єдиний лікар, який носить лати. Тобто всі інші лікарі, вони ходять хто в чому, да?
Not all dark irons instead of
Хто там кожа, шкіра, вибачаюсь, цей, е, звичайні тряпки якісь, да?
The bars were filled with fighting and shouting. I wished for those voices.
Ось, е, але жодного не ходить в важких обладунках, тільки паладин ходить.
Even with all the hate that everyone else,
Ось. Е, з одного боку це цікаво, да?
themselves most of all.
А з іншого боку це ще цікавіше, бо дякуючи таким обладункам, е, хіл-паладин може, ну як би то сказати, доволі багато витримати. Да?
All the treasure Dark Irons endless wars even offered jewelry to the dwarves.
Тобто він, як будь-який хіл, може бути ренджом, да? На відстані хілити, але частіше за все і завжди, скоріш за все, ви будете стояти поруч з танком, просто ось за його спиною і лікувати його.
Even the bars were filled with fighting and shouting.
Да? Його і всіх е, мілішників, які стоять поруч, мілі Д Д.
Even with all the that everyone else,
Чому так? Бо основна принцип, да, роботи паладина, він, е, це унікальний клас, який використовує відразу дві енергії.
they didn't hate themselves most of all.
Тобто, по-перше, він використовує інтелект, ману, ману, да, використовує е, ману як будь-який хіл. Але ще він використовує енергію світла. Ось бачите, в мене таких п'ять е, пунктів, да, вони набираються, і я їх використовую. Коли набирається три, то включається якесь потужне моє заклинання, я можу використати. Коли набирається п'ять, я можу використати ще більше заклинань, да, і більш потужних. Ну, це так, коротко. Да. Тому о, тут механіка дуже цікава, ви використовуєте відразу дві енергії, да, це енергія світла і це манна, як у будь-якого. Да. Ось, а, що, що ще цікавого, дякуючи обладункам, да, таким доволі потужним обладункам, да, ви переживаєте дуже багато шкоди, да, ви, ну, ваш персонаж дуже багато може витримати.
Some dwarves served their fire only to power their own ambitions.
Тобто, якщо навіть танк десь там трохи зівнув, да, там пройшов якийсь е, дамаг, урон, да, шкода якась пройшла по рейду, то поруч з вами, якщо стояв якийсь там, ну, умовно кажучи, е, знаю, там, мисливець, да, в шкірі, чи ще хтось, він може вмерти. А ось ви навряд чи. Чому? Бо у хіла дуже багато власних е, можливостей для самовідхилу. Плюс, е, ну, з хіла паладина прям енергія лється, да? Тобто він постійно оця освящена земля навколо <laughs> себе, да? Аури різні роздає, да? Він е, дає бафи на весь рейд. Да? Я ось даю, наприклад, завжди баф, це на весь рейд у мене, ну, допомога всьому рейду, да? Тобто всім гравцям в рейді. Це як друїд, знаєте, там бафає свою лапку, да? Я ось свою ауру завжди протискаю, це менше шкода на три відсотки і більше відхил. Також, здається, на три відсотки, ну, тим паче це немало. три відсотки може врятувати життя, якщо особливо десь там когось трохи пробило, да? Ось, е- механіка така, да? Тобто раніше було дві частки світла, і кидаєш на одного танка, на другого, да, і там, ну, вони підсилюють наше лікування. Зараз одна частина, частина світла, я її кидаю на головного танка. Можна перемикатися між танками, але то таке, знаєте, то, ну, я зазвичай просто вибираю або більш е, такого танка, якого пробивають, да, якому потрібно це, да? Ось, наприклад, я кинув на паладина, да? Бо ну, тут, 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 знаєте, тут, е, можливо, треба було і на вара кинути, щось я дивлюсь, вар прям складується. Ось, але він там тримається, на нього кидає зазвичай, ну, другий хіл, який дивиться, да. Ну, дивіться, це рейд такий, знаєте, рейд пугів, да, тобто тут люди не з гільдії, а, ну, хто звідки, да, хто звідкіля прийшов, да, всі різні. Ось, е, тому е, щось, знаєте, чекати, да, або щось вимагати від людей, які з різних гільдій, різних серверів, е, просто пішли в рейд, не доводиться, але це рейд не такий вже, це не якась там міфічна складність, да, це звичайна така складність собі, да, ну, скажімо, звичайна складність, тобто тут немає якогось там підсилення, да. Бачите, на хлопцю стоїть оця цей, і він, ну, до мене забіг, щоб е, розділити дамаг. Тобто є різні спели, да, це у боса, це ми боса б'ємо. І треба, ну, читати, знати, да, що якісь е, Дамаги треба виносити з рейда, а якісь навпаки ділити. Тобто є такі е, види шкоди, коли на вас кидається якесь закляття, ви з ним вибігли, то у вас щось прилітає, ви там просто впадете мертвий, тому що його пережити, ну, майже неможливо, да? Тобто його треба ділити з кимось. Якщо, звісно, ви не паладин, у якого є bubble, да, це вісім секунд безсмертя, тобто вас за ці вісім секунд ніхто нічим не проб'є, не вб'є. Взагалі це унікальна річ, вона є тільки у паладина. Або це може бути маг, наприклад, у цьому кристалі, да, він одягає на себе кристали, також, ну, переживає неминучу смерть, да, тобто він не відчуває жодного, ну, шкоди жодної. Ось така річ. Це другий бос, механіка проста, да, тобто зараз вони там порозмовляють і підуть на нас всі оці атакувати. Да, це мертві королі, здається, якщо я не помиляюсь. Ось, е, сім цих, да, вон, бачите, сім, сім королів, чи, ну, коротше, це вони зараз всімох на нас нападуть. А, ось. Це другий, потім ще один бос і все. На що це було робити, да, чи на що ми це робимо, да, на цьому івенті? По-перше, ачівки там дають досягнення, але це таке, знаєте, я качаю персонажа і дадуть е, скриньку, фіолетову скриньку з речами. Да, тобто речі там будуть, ну, мінімум п'ятсот вісімдесят сьомого рівня, може бути і п'ятсот дев'яносто сьомого рівня, може навіть шістсотого рівня бути. Тобто тут вже як кому повезе, да. Можу сказати спойлер невеличкий, там були, була реч, здається, п'ятсот вісімдесят сьомого рівня мені випала. Випаде потім. Ну, поки що я це не знаю, поки що я проходжу просто рейд. Ось, бачите, на мене кинули якусь каку, і я з неї відбіг, бо зараз з'явиться така калюжа. Калюжа снігу, да, тобто, ну, її треба виносити, її не треба кидати під танк або під ваших, ну, людей, з ким ви поруч, да, тому що якби я кинув під них всіх, вони всі б отримали якийсь дебаф. А так я виніс там собі. Бачите, маг також поніс і виніс, але він прям виніс калюжу в калюжу, бо він під своїми заклинаннями може багато що пережити. Маг теж дуже цікавий клас, але я ним майже не грав, можливо, колись пограю. Він може портали відкривати там будь-яку точку, да, телепортуватися. Це, знаєте, такий Доктор Стрендж, да? <laughs> Ось, світу Warcraft. Але я, у мене нема цих порталів. Єдине, знаєте, є такий мінус невеличкий у паладинів та у будь-яких латників. Це рухливість. Вони доволі таки повільні. Ну, як, у мене є кінь, це кінь, який такий, знаєте, заклинання, яке, от, бачите, я зараз включив. Я можу його, дякуючи там вибору таланту, да, я можу його двічі підряд використовувати. І, ну, там кілька секунд прискорюється персонаж і рухається доволі швидко, і, ну, вибігти з якогось, да, там, перебігти десь щось, ну, коротше, врятувати своє життя. Ось такий кінь, який нас рятує. Але це не постійна рухливість, да, так, я, ну, як така консерва, да, тобто я доволі повільний, але повільний, але потужний, да, тобто мене не так легко вбити, скласти, дивіться, нас там вже, бачите, як просідають он хлопці, ДДшники, да, там по половині життя. А мені танкам норм, да, тобто <laughs> у нас все в порядку, ми тримаємося. Ну як, танку той, що стоїть, тримає боса, той, звісно, йому важкувато, але нічого, він тримається, ми його лікуємо. Ось, що я хотів ще сказати. Це такий мінус, да? Але цей мінус можна, ну, трохи поліпшити. Да? Якщо ви інженерну справу вивчаєте, то ви можете, там є спеціальні гаджети, да, які вашу рухливість значно підвищують, їх використовувати. Якщо ви не вивчаєте інженерну справу, то можна, наприклад, є речі з, ну от, є, знаєте, звичайні характеристики, да? Тобто основна, це там інтелект або сила, да? І додатково там, наприклад, майстерність і швидкість, да? А є ще і бонусна ж, е, характеристика, вона не всюди, вона дуже рідка, але буває. Бонусна характеристика ніяк е, не забирає кількість е, очок, да, там, у інтелекта чи у швидкості, ні, вона окрема. Ось, і оця бонусна, вона може бути, наприклад, спритність, тобто рухливість ваша. Ось ви, якщо ви одягли таких кілька речей, да, ну там основних, там, не знаю, шолом, там, нагрудник, ноги, там, да, там таке інше. Може, зброя у вас на спритність буде, або щит, да? Тобто щось таке, що має великі стати, і ось якщо там є кругом спритність, а це десь по п'ятсот, по шістсот, да, там спритності, ось там чотири-п'ять речей. Тобто дві-три тисячі спритності, це ваша рухливість буде десь відсотків, ну, там, на чотири-п'ять, може навіть десять більше. вісім, десять, ну, дивлячись, скільки ви збираєте цієї спритності, да?
Як варіант може бути, чому ні, да? Це не така вже, знаєте, ну, рідка річ, да, буває. Тобто є речі, наприклад, можна купити на аукціоні, да, можна зробити речі. Ось, наприклад, я як цей коваль, я можу сковати речі, да, там, ну, там, звісно, треба ще докачати, я ще не можу сковати, я можу сковати якусь там, ну, не дуже потрібну річ, да, там, зеленого як, якості. Ще фіол речі я не, ну, не відкрив, да. Але з часом відкрию і можна буде там зробити, да, там п'ятсот дев'яносто сьомого рівня і там її поліпшити потім ще на, здається, до п'ятсот чи шістсот двадцять першого чи щось таке. Ну, коротше, можна зробити таку річ. І ось там може бути ця характеристика, спритність. До речі, давайте по основним характеристикам для паладина Хіла у дві тисячі двадцять п'ятому році, War Within, да, оце доповнення. Коротенько скажу так, дивіться, основні характеристики — це майстерність, швидкість і кріт. Ось, це ось, тобто швидкість дає нам, це, мабуть, навіть мейн характеристика, да, тобто, ну, після інтелекту, звичайно, інтелект, само собою. Ось, потім, мабуть, швидкість, бо швидкість дає нам швидкість читання заклинань, використання заклинань, кулдауни всі відкачуються швидше, да? Тобто ви, ну, умовно кажучи, там за хвилину ви скастуєте там вісім заклинань або десять, да? Ну, тобто, відчуйте, да, різницю, це так, умовно кажучи, да? Тобто, звісно, там буде не вісім або десять, а там буде, наприклад, е, там тридцять, да, або двадцять, навіть так. Тобто там різниця така відчутна, знаєте, чим більше швидкість. Да? Тобто нам, е, оце, що я назвав швидкість, кріт і майстерність, треба зібрати десь по двадцять п'ять відсотків, здається. Так, так, по двадцять п'ять відсотків. Можна ще універсальність, версу, да, качати, але це таке, знаєте, то вже, ну, там дуже багато треба. Дивіться, по, е, ну, по шмоткам я можу залишити або зроблю окремий якийсь гайд, там, де буде, як то кажуть, бісові якісь речі, да, там на паладина. Ну, звісно, це треба зібрати сет, той, який є на, на цей час, да, в мене лише дві речі, то вони, здається, ну, такого, знаєте, там п'ятсот дев'яносто сьомого рівня, тобто навіть не шістсот, але можна їх прокачати. Да, так що я буду цим займатися. Ось, потім окремо якось зніму, де це прокачується, да, там, і таке інше. Ось зараз таке, знаєте, ми добиваємо основного третього босу, да, закінчуємо цей рейд нарешті.
Ось, і що ще хотів сказати, по тринькетам таки можу додати, да, що триньки, ну, бажано якісь такі, які не прожимаються. Тобто це зайві рухи, і не завжди про ту триньку згадуєш вчасно. У мене є ці тринькети, вони прожимні, дуже незручно, не подобається. Бажано беріть триньки, знаходьте, купуйте, там, не знаю, вибивайте триньки бісові, топові. Це де купа стат, наприклад, інтелект, да, багато інтелекту, да, ну, або сили, якщо ви там за танка граєте. Все, дивіться, ми це зробили, ми пройшли нарешті цей рейд. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, заходьте на канал, не забувайте про наш Discord, не забувайте про те, що іноді в мене йдуть стріми, не прям що регулярно, але бувають, да. На Twitch заходьте, дивіться, і на YouTube також я викладаю або записи стрімів, або, якщо вони, ну, більш вдалі, да, або самі стріми там також є, можна подивитися. Проходження гри. У мене є проходження гри просто без зайвих, так би мовити, да, там, запису мікрофона, і не завжди зручно, да, там, користуватися цим всім, або бо там, коли сидиш, граєш там півтори години, да, сидіти. Ну, є стріми, де я сиджу, граю, да, там, розмовляю, а є, ну, наприклад, я ось рейд пройшов, да, п'ятнадцять хвилин. Ось, і потім я щось зроблю, да, якусь там справу, там ще десь десять-п'ятнадцять хвилин бігаю, просто там щось, якісь, ну, такі справи буденні, да, роблю по грі, вони, ну, не дуже це цікаво комусь. Ось, але тим паче є записи, якщо вам цікаво, можете подивитися просто на оце, знаєте, на, на, на сам процес гри, да, тобто я такі записи також викладаю, мені не шкода для вас, якщо все одно відзняти матеріал, чому би ні, да, щоб люди дивилися, я не проти. Можна це те, також подивитися, вони є плейліст окремий на YouTube каналі, він так і називається Pure Game, або щось таке, як це, треба, мабуть, його на українську мову перекласти. Да? Це звичайний геймплей, тобто без зайвих, без веб-камери, без мікрофона, тупо ось включив і пішов, да, там годину, дві, там, скільки треба, щоб прокачатися. Да? Там є цікаві записи, як я качав цього паладина, да, там з початку до ось вісімдесятого рівня також можна подивитися. Хотів окреме відео зробити, знаєте, так, ось типу один випуск, да, як там прокачався. Але вирішив, що най буде там кілька відосів, да, кілька таких частин великих, да, там по дві-три години, де я там бігав. Ну, вони там загалом десь по годині, да. Прокачав я його, не знаю, мабуть, за тиждень. Може, може менше, не знаю, там днів п'ять. Бо грав не кожного дня, і свята, і, коротше, не до цього було. Ось.
Така справа. З цим ми закінчили. Це, дивіться, у нас останні дні ярмарку, да, тобто там буквально вона вже закінчилася, цей ярмарок. Це ярмарок, який був на честь двадцятої річниці World of Warcraft. Ярмарок відбувається щороку, але ну, ювілейний <laughs> не щороку, а кожні там, там п'ять-десять років. Да. Звісно річ, що на ювілей вони, ну, можна було б зробити трошки більше і щось подарувати, якогось там, не знаю, просто, да, там маунта. Тут маунта дарують, але треба виконати, ну, ланцюжок такий, знаєте, завдань. Хоча б, да. Я його насправді встиг виконати і отримав там такий, ну, маунт. Не знаю, як, якось покажу, да, там є у мене відео, можете подивитися, що там за маунт. Не буду про все прямо в одному відео розповідати. Все, дякую за перегляд, до побачення.